Вітаю, вітаю вас на моєму каналі. У нас вже так холодно. Я, власне, зібрався, хотів вам показати. <clears throat> Боже, аж слюні застигають. Хотів показати. Я зробив замовлення на одному сайті, такому дешевому. Зараз, власне, посилка вже прийшла і буду вам робити огляд, що я замовив. Цікавиночки такі. Ось. Ой, але тут так холодно, у нас мінус 10. То так не було холодно, а це вже так стало, слухайте, холодно, що просто не передати. Навіть тепло вдягнутий, все рівно холод відчувається. Фух, ось. А я ще замовив, слухайте, посилку і забув вказати біля дому адрес пачкомату. І воно прийшло невідомо де. Зараз прийдеться йти шукати адресу. О, ну і холодно, страшенно. І от, власне, іду шукати той пачкомат, там, де пачки надіслали. Мені вже самому цікаво, тому що я вперше замовляв посилку. Вже проекспериментував. Як я, до речі, провіряю сайти, чи правдиві, чи неправдиві. Спочатку замовляю щось дешеве. Потім, як воно проходить, ну і я потім вже можу щось собі замовляти більш таке дорожче, так? Ну, взагалі, переважно на сайтах дешевше замовляється. Ну. До речі, про той сайт. Він називається SHEIN. Там все є, від одягу до техніки. І, до речі, хороша якість, бо тому що я замовляв з одного сайту чехол на телефон. Ну, так як у нас тут чехли взагалі дорогі. Ну, Телефони від скільки, 50 злотих, ну і вище. А тим паче зараз на айфони чехли дуже дорогі. Дуже. Ну і я замовив такий. І я вже підходжу. Зараз я вам покажу, де я її замовив. Як ще не отримаю штраф, за що переходжу на переході з телефоном, зараз я вам покажу. Ось тут буде. Всі стоять, курять від інпосту. Моя пачка вже тут є. Ось. Є. Ось моя пачка. Зараз вдома буду робити розпаковку. Ось така. Не знаю, що там поприходило, але посилка йшла дуже довго. 2 неділі йшла. Вдома вже покажу, що в мене вийшло, що я замовив. От. Іду з посилочкою. Але в нас дуже холодно. Холодно, холодно. Ну, щось тут, слухайте. Цього разу я трішки зашаленів, бо замовив на цілих 50 злот. То десь в районі, скільки в доларах, може 5 доларів, 10, ні. Зараз у нас долар по 4. Ну, так що так от. Але то холодно, слухайте, такий мороз. Взагалі якісь такі, якась така аномалія. Ну, десь там в Канаді чи де, чи в Норвегії мінус 40. Все позамерзало. Ну тут теж похолодало. Ух, аж все мерзне. Я, напевно, буду ховати телефон і вже покажу огляд, ну, що я замовив вже вдома, як буду. Бо дуже холодно, справді. Ну що, показую огляд посилки. Посилка мені вже прийшла, я вже вдома. Зараз буду дивитись, що тут мені прийшло. Так, реклама. О, от.
Якась реклама. Упаковка була трішки розірвата. Пом'ята, бачите? Пом'ята. <laughs> Ось таку штуку я замовив. <laughs> Ось це, знаєте, що це таке є? <laughs> Воно коштувало небагато, але мені було цікаво замовити. Це такий лайфхак, такий для вареників. <laughs> Я буду пробувати робити вареники і цей. І буду ліпити. А, бачите, коробка така пом'ята, на жаль. Ну, подивимось. Це я замовив освіжувач повітря. На жаль, тільки сама до нього. А ні, бачите, тут всередині є USB. Ось такий перехідник. Тут, напевно, бо тут вливається запах. В інструкції треба буде подивитись, що там і як ним користуватись. Але теж було недорого. Освіжувач повітря такий. Я щось думав, що це буде щось більшого якогось розміру. У мене завжди є проблема з нарізанням капусти. І я подумав, замовлю капусту. Таку, не знаю, штучку, не знаю, як вона називається. Ну, але досить так, я скажу вам, за таку ціну можна замовляти. І я замовив собі аж 4 чехла на iPhone. Ось подивіться, зараз я вам покажу перший чехол. Ось такий. Штучка така, яка закриває камеру, щоб не було, не западала пилюка і не пошкодити камеру. Ось таке щось цікаве. Бачите, з такою цим таке цікаве. Це один такий чехол. Замовив дуже дешево. Це наступний такий чехол. Так, подивимося, яка тут якість. Це ось такий. Теж, ну, я б сказав, недорого, так? І хороший такий резиновий, тільки мені щось здається, що сама оця штука, вона є наклеєна, вона буде цей. Це другий чехол.
Ну, так, щоб змінювати, як то кажуть. А це звичайний такий. Тут його ще фарби лишились. А це ось такий інший, теж хороший. До речі, оцей, що в мене є, він, до речі, дуже хороший. То третій чехол. А дуже мене зацікавив інший чехол. Я думаю, замовляв це перед Новим роком. Думаю, замовлю ось такий з календарем. Ну, я не знаю, чи він буде триматись, чи ні, чи не зітреться в кишені фарба, але такий цікавий, бачите? Я вам скажу, що такі чехли дуже дорого коштують. Дуже дорого, тому що, ну. А, і тут ще якийсь шнурочок є на цей. Але шнурочок я не буду носити. Так що ось така моя розпаковка. Все прийшло згідно з замовленням, так як я замовляв. Я замовив, зараз буду ще приміряти, чи часом. Ну, але то на мій, на найновший iPhone. Ну, я думаю, нічого. Мені дуже сильно цей сподобався. А це такі ці чотири, то вже. От. І вони, до речі, поставили мені брошурку. У мене є програмка. Ну, саме, що цікаво, я зараз замовив наушники. Ну, так, для спроби. Бачите, наушники вийшли дорожче. І подивлюсь, чи тут цікаво, як воно відкривається. От, бачите? Так все запаковане, так все цей. Ну, ось це одні. Ой, злетіло. І я ще там бачив, до речі, такі, ну, то недорого вийшло. Але це я замовляв інші, а вони мені прислали. Так що ось так от. Ось такі от мої вийшли замовлення з цієї програмки. Так що всім рекомендую програмку SHEIN. Вона є дуже дешева. І можна собі щось таке замовляти. Так що, ну, бюджетне таке, хто може собі дозволити на щось більше, ну то, звісно, може собі купити в магазині. А так, то я користуюсь завжди сайтами. Так що наступну розпаковку теж буду показувати, що я замовив.